Давай, давай. О, переходимо на інший рівень. Вашій увазі диванчик ігровий. Сіли, побавились, прилягли, встали. Хочем сіли, посиділи, хочем йти спати, лягаємо. Лягли, все, відпочиваємо. Чим диван хороший? Тим, що двойний матрац, м'який. Розкладається дуже просто і складається також. Хочете спати, лягаєте спати. Хочете присісти, прилягти, напів прилягти, побавитись денді, побавитись сега. Лягли собі. Хочете сісти, гості прийшли, сідаєте. Наповнення дивану. П П У, пінополіуретан, синтепон, безпружинний, легко перевозиться, тому що він виглядає як матрац. Все, ножки дерев'яні.